Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Е, Вітаю, по-перше, керівництво, вболівальників, команду з такою тяжкою перемогою. Ми довго до неї готувалися, та це дало свої плоди, ми перемогли.
З перемогою дуже багато помилок, дуже багато. Остання чверть погано в захисті. двадцять шість двадцять шість очок – це забагато. І тільки завдяки характеру та якійсь системі ми все ж перемогли. Будемо готуватися до кубку. Нам попереду світить тяжкий виїзд, тому всі думки про Луцьк, а може і про Івано-Франківськ.
Що можна сказати? Програли останнє володіння. Нам свиснули фол. Е, е, Нікітов забив два штрафних кидки, а ми останнє володіння не змогли реалізувати, і тому результат на табло.
Ні, тайм-аут я би все одно брав, якби Нікітін змазав один штрафний, ну, наприклад, останній, то команда б не знала, що грати. Так, ми все обговорили, сценарій один, другий, який може, може бути, якщо не буде зупинки в ігрі, тому я вирішив брати тайм-аут саме в цей, в цей час.
Чого не вистачило на кінцівку? Ви весь матч намагалися дістати суперника, вже здавалося, що це зробили, і ось чого все ж таки не вистачило?
Дивіться, ну можна так казати, що в кінцівці щось не вийшло, так, але на протязі всього матчу ми, ми не могли відбитися, так, багато атак ми дозволяли, дуже багато других шансів, погано, ну, погана концентрація була на боксауті, і не, дуже багато програли нечийних м'ячів десь на підлогі, десь на підлозі, десь у боротьбі. І це, ну, не давало, да, того імпульсу, який ми могли б реалізувати у відрив, якийсь ривочок по, по очкам. І, кажу, дуже часто не допрацьовували. Ось це, це почалось раніше, а не в кінцівці. В кінцівці так десь не вистачило, мабуть, сил на, на розміні реалізувати, ну, те, те, що ми планували. Це баскетбол. Так, якось все могло, ну, завершитися по-іншому, так, якби не, не цей фол. В нас була остання атака, це, це міг бути як мінімум овертайм, але таке було рішення, не коментуємо.
Тобто у нас ще був час перевести цю гру в овертайм, і, або як інший сценарій ми могли її вигравати.